Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про піст. Справа в тому, що майже завжди, коли мова заходить про піст, зазвичай люди запитують одне і те ж саме. Як правильно поститись? Причому мається на увазі піст саме гастрономічний, тобто, що можна їсти, а чого їсти не можна. Однак я майже не зустрічав людей, які б запитали, як правильно постити в плані духовному. При тому, що всі ми прекрасно знаємо, що піст має дві сторони – сторону тілесну та сторону духовну. Більше того, майже завжди ми говоримо про те, що саме духовна сторона являється головною в пості. Однак про цю сторону розмов ми не чуємо. В чому ж тут проблема? Здається, що з духовною стороною все абсолютно ясно. Однак це тільки на перший погляд так. Насправді все набагато складніше. Постити в плані духовному важче, ніж в плані тілесному, в плані фізичному. При тому, що кожен з нас розуміє, що наш внутрішній світ здебільшого впливає на формування світу зовнішнього. Господь наш Ісус Христос постійно наголошував на тому, що із серця людського виходять злі помисли – вбивства, крадіжки, блуд, злослів'я та інші гріхи. Всі вони мають своїм початком внутрішній світ людини. Для того, щоб проілюструвати ці слова Христа, я вам приведу два приклади, розкажу дві історії. Одна сім'я переїхала в інше місто, і, звичайно, що діти з цієї сім'ї, два хлопця, два брата, перейшли в нову школу. І ось після уроків додому повертається менший син і сльозами і плачем говорить своїй мамі: «Мама, в мене в школі дуже злі діти. Вони весь час мене били, вони мене обзивали, і зі мною ніхто не хотів гратися, і в мене там немає друзів, я більше в цю школу не піду». Через якийсь час із школи повернувся старший син і говорить мамі наступні слова: «Мама, в мене чудова школа, в мене величезна кількість друзів, ніхто мене не бив, ніхто не ображав, і я дуже полюбив цю школу і хочу туди йти».
Здається, що ситуація цілком звичайна і таке могло б бути, але вся справа в тому, що ці два хлопчики вчилися в одній і тій самій школі. Більше того, вони вчились в одному і тому самому класі. І що, скажете ви? Можливо, один відрізнявся від іншого якимись зовнішніми рисами, там обличчям чи там ще якимись певними ознаками, які відрізняють нас один від одного. Але вся справа в тому, що ці два хлопці були братами-близнюками. Тобто в плані зовнішньому вони були людьми абсолютно однаковими. Проблема або різниця між ними заключалась тільки в внутрішньому їхньому світі. Один був злим, і для нього всі люди були злі, а інший навпаки був добрим, відповідно, всі люди були для нього добрими. Ще одна історія. В одне село прийшов чоловік. На вході в це село він зустрів якогось старенького діда, який сидів там на лавочці десь. І ось цей чоловік підійшов до старця і задав йому таке питання. Скажи, які люди живуть в цьому селі? Старець відповів, а в тому селі, з якого ти прийшов, там які люди живуть? Ну там живуть люди дуже злі, вони заздрісні, вони постійно крадуть, вони брешуть, вони засуджують вчинки один одного, вони нещирі, ну і так далі. Старець відповідає, ну тоді тобі нема що тут шукати в цьому селі, тут такі самі живуть. Через якийсь певний період часу в це село прийшов інший чоловік і задав старцю те саме питання, на яке старець так само запитав, які люди живуть в тому селі, звідки ти прийшов. Чоловік відповідає, та там живуть чудові люди, всі вони дуже добрі, милі, щирі, чесні, в мене там величезна кількість друзів. То, каже старець, в цьому селі ти знайдеш таких самих людей. Отже, наш внутрішній світ формує наше відношення до світу зовнішнього, формує наші стосунки із навколишнім середовищем і, в першу чергу, із нашими ближніми, з нашими, тих, кого ми називаємо християни, братами та сестрами. Це розуміють не тільки християни, в принципі, це розуміють абсолютно всі. Нещодавно мені довелося прочитати інтерв'ю відомого тренера, спортсмена Луї Сімонса. Чому я зараз згадав про цю людину? Справа в тому, що апостол Павло колись порівнював християн із спортсменами. Він говорив так: спортсмени біжать на стадіоні для того, щоб досягнути вінця тлінного, ми ж, християни, біжимо для того, щоб досягнути вінця нетлінного.
Взагалі, перших спортсменів в апостольські часи називали аскетами, а самі заняття спортом називали аскетизмом. Сьогодні ці слова майже в усіх випадках стосуються в першу чергу тих людей, які ведуть духовний спосіб життя. Монахів, наприклад, аскет, аскетизм – це слова, які співвідносяться із монашеським способом життя. Тому це порівняння апостола із спортсменами, воно дійсно досить важливе і сьогодні для нас. Спільного дуже багато, але є й певна різниця. Так ось, Луї Сімонс виховав 56 чемпіонів світу із силового триборства. Люди, які займаються під його керівництвом, здатні подолати просто неймовірні за своєю вагою штанги. Вони піднімають і по 500 кілограмів і більше. Ось якось у Луї Сімонса запитали: скажіть, ви тренуєте силу? На що він відповів: ні, я не треную силу. Тоді, можливо, ви тренуєте м'язи, я не треную м'язи. Ви тренуєте швидкість, я не треную швидкість. А що ви тренуєте? Запитали журналісти. Він відповів: я треную центральну нервову систему. Тому що тільки людина, в якої незламний дух, в якої величезна сила волі, здатна зробити те, що роблять мої учні. Більше того, я не маю в своєму спортзалі жодного зеркала, тому що єдине зеркало, в яке повинен дивитися спортсмен, це зеркало власної душі. Слова досить дивні, особливо сьогодні, коли у нас ми спостерігаємо просто повальне захоплення саме зовнішнім виглядом. Але ось тренер чемпіонів говорить, що основна причина перемог його учнів – це внутрішня сила духу. І ми з вами можемо побачити, що дійсно люди, які зовні виглядають досить слабкими, насправді можуть бути справжніми богатирями. Наприклад, преподобний Ілля Муромець, мощі якого спочивають в Києво-Печерській лаврі, він не відрізнявся якимись антропометричними даними. Він людина, яка схожа на нас, такий самий, як ми з вами. Однак його сила духу допомагала йому звершувати справжні подвиги. Це ще більше стосується воїнів духа, тих людей, які присвятили своє життя Богу. Наприклад, пророк Ілія, каже апостол Павло про нього, що він був людиною такою самою, як ми. Однак по його молитві дощ не йшов на землю 3,5 роки. Тому, ще раз повторюю, внутрішня сила, внутрішній світ, він повністю впливає на наш зовнішній світ, на те, як ми з вами сприймаємо зовнішній світ. Більше того, ми його формуємо фактично. Тому що, як сказано в Біблії, яке серце в людини, така й людина. Які помисли у нас з вами, такі і ми. Саме от ці помисли, про які ми зараз говоримо, і організовують наше життя.
Але, знову ж таки, питання залишається відкритим. Як же все ж таки приступити до цього самого внутрішнього посту? Нещодавно мені довелось бути на уроці в воскресній школі. І розмова на цьому уроці йшла про древніх мудреців, які жили до Христа, про Платона, Арістотеля та Конфуція. І ось викладачка розповіла історію із життя Конфуція. До нього якось прийшов молодий юнак і запитав: «Скажи мені, вчителю, як мені досягнути досконалості?» На що Конфуцій відповів: «Дотримуйся посту». Ну я і так фактично весь час дотримуюсь посту. Я з бідної сім'ї і м'яса майже не їм, молоко та рибу вживаємо ми в нашій сім'ї дуже рідко, як же мені ще постити? На що Конфуцій відповів: постись серцем. І ось вчителька запитала в дітей, що означає поститись серцем? Це питання, яке є на сьогодні надзвичайно актуальним, на яке ми навіть не намагаємося відповісти. Дітки відповіли на це питання. Серед великого розмаїття різних відповідей мені запам'яталася одна. Хлопчик, якому виповнилося 7 років, підняв руку і сказав: поститись серцем, цитую, значить відбігати від зла, тікати від зла. Але що це означає тікати від зла? Як ми з вами можемо тікати від зла? На це питання нам відповідають святі отці. Іоанн Златоустий, звертаючись до кожного християнина, говорить такі слова. Якщо ти звертаєш увагу тільки на зовнішній піст, тобто якщо ти дотримуєшся посту як дієти <clears throat> і тільки як дієти, то ти зневажаєш сам піст. Ти повинен постити так, щоб постились і очі, і язик, і вуха, і руки, і ноги. Тобто ти повинен поститись так, щоб постилось все твоє єство. Що це означає? Поститись язиком означає не вступати в непотрібні нам з вами розмови. Означає не злословити, не засуджувати інших людей, не вживати слова нецензурні або просто взагалі не вживати поганих слів. Це потрібно робити не тільки під час посту, це потрібно робити завжди. Апостол Павло так і говорить, що всіляке утримання є благом. Можна сказати, що завжди будь-яке утримання завжди для людини являється благом. Отже, поститись язиком – це означає зберігати свої уста від непотрібних розмов. Можна підкреслити, в першу чергу, від осуду. Особливо зараз, в наш час, коли фактично наше суспільство не просто любить, а воно хворе на осуд. Постійно ми намагаємося поколупатися в чиїсь нечистій білизні і так далі, обсудити вчинки, справи інших людей. А робити цього, я думаю, що просто не потрібно. Не тільки в піст, а завжди не потрібно цього робити. От уявіть собі людину, яка страждає на алкоголізм. Для цієї людини утриматись від того, щоб не випити горілки, є вже великим подвигом. І для неї досить важко не пити декілька днів підряд. І нам з вами, людям, які не страждають на цю хворобу, здається, що тут, в принципі, нічого складного немає. Але, однак, святі отці кажуть, що будь-яка пристрасть, будь-яка духовна хвороба являється проблемою для людини. Ти не страждаєш на алкоголізм, але з гарантією в 99% ти страждаєш на осуд. Чому? А попробуй не засуджувати нікого декілька днів підряд. І ти скажеш, що це проблема. А раз це проблема, значить ти страждаєш на осуд. Так само, як інша людина страждає на алкоголізм. Так ось, <clears throat> далі каже Іоанн Златоустий, потрібно поститися і очима. Це означає, що ми повинні утримувати свій зір від непотрібних картин. Взагалі можна порадити під час посту обмежити перегляд телепрограм, інтернету і всього іншого, звести це все просто до мінімуму. А ще краще взагалі відключити, особливо це стосується телебачення, яке зазвичай носить, телепрограми якого зазвичай носить досить <clears throat> негативний характер і напряму впливають на формування нашого внутрішнього світу. Та не тільки кількість інформації, а якість самої інформації. <clears throat> Далі Іоанн Златоустий говорить про те, що поститись треба нам і серцем. Це означає не допускати злих помислів. Це набагато важче, ніж не їсти рибу, або не їсти олії, чи не їсти м'ясо. Це означає, що кожен злий помисл, який приходить в наше серце, ми повинні відсікати, повинні боротись з ним. І це стосується взагалі інших таких життєвих ситуацій, коли величезна кількість негативних думок нас з вами долають. Звідси йде там і депресія, і все інше. Далі Іоанн Златоустий говорить, що нам треба берегти свою совість в чистоті. Треба зробити так, щоб всі наші вчинки оцінювались через призму нашої совісті. Якщо совість нас засуджує, якщо в нас неспокійно на душі, значить вчинок, який ми тільки що сотворили, який ми щойно зробили, не являється повністю чистим. І, скоріш за все, цей вчинок має або є повністю злим, або має якусь часточку зла, з якою, знову ж таки, нам потрібно боротися. Тобто внутрішній духовний піст, насправді, являється досить складним процесом.
Утриматись від їжі набагато легше, набагато простіше, ніж утриматись від того, про що говорив я тільки що. Саме тому, можливо, ми більшу частину уваги приділяємо їжі, тому що це легше. Людина шукає риба де глибше, а людина шукає де легше. Тому ми шукаємо щось те, що для нас з вами являється легшим. Нам здається, що раз ми постимо в плані їжі, значить вже все, що потрібно, ми зробили, ми досягнули досконалості, ми зійшли на якийсь там певний духовний щабель і більше нічого нам не потрібно. Але насправді це не так. Блаженний Ієронім Стридонський говорить такі слова. Яка користь буде тобі від блідості поста, тобто ти постиш, і від того, що ти не їш, там, наприклад, м'яса, ти зробишся блідим. Яка користь, каже він, буде тобі від цієї блідості твоєї поста, якщо ти синієш від гніву і робишся червоним від злості на свого ближнього? Користі абсолютно ніякої. А святий Василій Великий, він взагалі підсумовує наше відношення до поста в якійсь мірі страшною фразою. Він каже так: якщо ти постишся тільки чревом, тільки шлунком своїм, але не постишся своїм серцем, то ти гірше від диявола. Тому що диявол взагалі нічого не їсть, але не перестає бути дияволом. Сам по собі піст без духовних зусиль абсолютно нічого людині не дає. Але з іншої сторони не можна зневажати піст тілесний. Тому що, як говорить нам, наприклад, Євангеліє, Господь Ісус Христос, що злі духи виганяються тільки молитвою і постом, так говорять і святі отці. Піст має два крила. Це тілесне утримання, тобто їжа, про яку ми так любимо поговорити, і молитва, тобто духовний піст. Це два крила, завдяки яким ми можемо з вами перелетіти через житейське море. З одним крилом ми цього зробити не зможемо. Тобто, якщо ми вважаємо, що можна їсти все підряд, і це абсолютно ніякої шкоди нам не приносить, а ми будемо зосереджувати увагу тільки на внутрішньому своєму подвигу, у нас нічого не вийде. Справа в тому, що їжа, вона приземляє людину, <clears throat> вона не дає людині відірватися від земних турбот, не дає возвиситись над самим собою. І зосереджуючи, а з іншого боку, зосереджуючи увагу тільки на їжі, тобто відмовляючись від їжі, але ніяких духовних зусиль не роблячи при цьому, ми так само ніякого успіху не доб'ємося, впадемо в гординю, в сатанінську прелість, і це принесе нам тільки шкоду. Тому давайте Під час цього посту будемо пам'ятати про дві складові подвигу – це піст тілесний та піст духовний, і будемо намагатися досягнути досконалості в обох цих складових. Тільки тоді можна говорити про те, що ми постимося з вами правильно. До побачення.